Маурісіо Почеттіно таки сів і думає, ну у нас, в принципі, все виходить, можна почати чудити. І е, це був матч такий виживання Арсеналу. Так, в цьому матчі, в принципі, е, все будувалось на індивідуальних помилках, тому що кожна команда була сконцентрована на тому, що треба відіграти матч просто блискуче. Видання Ель Черінгіто говорить про те, що Баварія розглядає варіант заміни Тухеля на... Всім привіт, друзі, другі подруги, з вами, як завжди, Стас і я в ауті. Обов'язковою дією є написати цікавий коментар з питанням для рубрики «Вільний мікрофон», підписатись на канал та поставити лайк. Це все дуже допомагає в просуванні україномовного контенту, а тим паче такого специфічного, як футбольний контент. Що ж, друзі, цими вихідними проходять дуже цікаві клубні матчі, і відзначимо декілька з них, а також відзначимо декілька гучних новин з трансферного ринку, ну, точніше, плітки з трансферного ринку, моя найулюбленіша тема. Погнали! Що ж, почнемо цей випуск розгромом. Розгромом Челсі від Ньюкасла, а точніше, Ньюкасл переміг Челсі з рахунком чотири, мать його, один.
За що?
Знаєте, розбирати цей матч з точки зору, там, типу, тактики, з точки зору індивідуальних помилок і все інше, для цього є інші футбольні е, блогери, експерти, до яких я не відношуся. Я вам давно казав, що я такий самий диванний експерт, як і більшість із вас, але чисто з по відчуттям і по вболівальницьки можу сказати, що Челсі е, відверто обісрались після непоганого проміжку минулого місяця, навіть початку ще цього місяця, Челсі просто котяться знов-таки вниз. Знаєте, таке відчуття, що вони, ну там, окей, в попередніх матчах, особливо ще й матч з Манчестер Сіті, де вони зіграли чотири чотири, да, не без долі везіння було, що в першому, що в другому матчі, там вже не пам'ятаю, з ким вони до цього грали, з Тоттенхемом же ж, і, да, везіння допомагало, і, безперечно, дуже тянуло їх. Але на даний момент таке відчуття, що Челсі, знаєте, думають, типу, Маурісіо Почеттіно такий сів і думає, ну у нас, в принципі, все виходить, можна почати чудити.
Я не хочу цього робити.
Ти мусиш. Давай, стань одним із цих тролів, гаразд?
І починаю. Ну от я просто дивуюсь, якого хера в стартовому складі проти Манчестер Сіті вийшов Угочуку. При всій повазі, але цей хлопець дуже молодий. Він е, все-таки, на мою думку, більше схиляється на атаку. Але якогось хера він опинився в стартовому складі і опинився Бадіашиль, який, в принципі, не має чудового ігрового тонусу, на відміну там від того ж Лівая Колвіла, тільки через те, що він був травмований і він ще не відновився в плані, не війшов в ритм.
Він не грав багато. Ну, типу, що за бред? А зі сторони Ньюкасла все стабільно. Ньюкасл вийшли грати і вийшли перемагати своєю традиційною чотири три три з швидкими флангами, а, мастеровитими флангами та Ісаком на вістрі атаки. Вони дуже швидкий гол. Ну, як дуже, окей, давайте, не дуже швидкий гол, все-таки вони забили його на тринадцятій хвилині, але це все-таки достатньо швидко. Потім на двадцять п'ятій, третій хвилині там Рахім Стерлінг теж. Рахім Стерлінг б'є стандарти штрафний у Челсі. Такого ніколи не було, але я, ну, це я від цього вже був здивований. Але Рахім Стерлінг пішов і окей, забив гол, питань нема. Тут красавчик, але саме рішення, чому саме він, я не знаю. Він ніколи не був виконавцем штрафних ніде, в жодній своїй команді. А нагадаю, він пограв за Ліверпуль, за Сіті, ось зараз за Челсі. Ну, таке. Ріс Джеймс себе посадив на жовту картку в, на п'ятдесят п'ятій хвилині, що потім на сімдесятій там хвилині вилилось те, що він отримав другу жовту картку і видалився на взагалі з матчу. Коли на сімдесятій хвилині Ласкельс чи Лачельс забив другий гол Ньюкасла, після цього таке було відчуття, що все, Челсі не хоче грати більше взагалі. Ну, типу, на воно нам треба, ну ми вже програли, та щось і настрою великого не було грати, а ще й програємо, ну все, ми не граємо. Ну отак це виглядало. Об'єктивно, після першого, після другого м'яча швидкий, одразу швидкий гол забиває Жоелінтон, тому що так, тут накосячив Тіаго Сілва. Тіаго Сілва накача, накосячив в тому плані, що отримав м'яч, хотів віддати пас на цього Бадіашиля, але поняв потім, що його накривають. І, скажімо, хотів відмінити свій замах ногою, але вже торкнувся м'яча і фактично скотив Жоелінтону на удар по воротах. Таке буває. Не можна звинувачувати Тіаго Сілву у всіх бідах цього Челсі в цьому матчі, тому що Тіаго Сілва – це найдосвідченіший футболіст цієї команди, це найкращий захисник зараз цій команді. І е, у кожного трапляються якісь ляпи. Е, ну, типу, це, це таке буває і це нормально. Але сам Челсі після усіх подій об'єктивно з шістдесятої хвилини по дев'яносту не було нічого. Потім почались там заміни на шість, на сімдесятій хвилині почались заміни в атаку, але знов-таки Мудрик вийшов замість Галахера, Кайседо замість Угочуку, ні собі нарешті. Армандо Броя замінив Джексона, і на цьому, типу, здавалося, може щось піде. Абсолютно інертна гра від Мудрика, від е, Брої. Так, він там намагався чіплятися, але ж до нього м'яч не часто доходив. При тому, що володіння в цьому матчі, в принципі, досить рівне. п'ятдесят чотири сорок шість, так, на користь Ньюкасла, але це фактично це рвана гра, де володіє одна і інша команда. І просто після шістдесятої хвилини Ньюкасл робить все, що хоче.
Ласкаво просимо до пекла.
А Челсі так, Видалення Джеймса тому підтвердження. Пішов назад, не встиг, задів того Гордона, видалився, все. А останній гол Гордона, хлопець отримує м'яч, знов-таки Бадіашиль його не, просто не, не перерізає цю передачу, він біжить і просто з моменту, де нема нічого страшного, він забиває гол, при тому, що стоїть на ньому захисник, а за цим захисником ще один захисник, і все одно гол. Ну, я не знаю, типу, я не експерт, я вболівальник. І з точки зору вболівальницького, мені здається, що Челсі абсолютно, просто абсолютно програв цей матч ще до його початку. Вийшли не ті футболісти, грали не в ту схему. Взагалі план на гру був взагалі не той. Треба було, якщо ви вже йдете грати, скажімо, з позиції захисту, тоді грайте з, по володінню м'ячем, тримайте м'яч, не віддавайте його просто так на таких дурних помилках, які були весь цей матч. Просто грайте першим номером. Або вже грайте тоді другим номером, але дуже щільно, дуже, як це робить Брайтон, коли їм треба. Низько сіли, звузились і не дають нічого зробити. Все. Ентоні Гордону та його Ньюкаслу великий, великий просто респект. Хлопці красавчики, якщо не помиляюсь, вони одна з найкращих команд в А П Л в цьому сезоні по кількості забитих м'ячів. Так, тридцять один гол після тринадцяти турів, при тому, що більше тільки у Манчестер Сіті тридцять три, але якщо я не помиляюсь, якраз Ньюкасл більше всіх хоч провели такі матчі, де там ото було чотири, там один, чотири, нуль, п'ять, шість і все інше. Ну, типу, Ньюкасл в цьому плані просто звірі, при тому, що ще грають в Лізі Чемпіонів у групі смерті. В іншому матчі, де грало одразу два українці, Брентфорд зустрічався з Арсеналом, де Ярмолюк зустрівся з Олександром Зінченком. І це був матч такий виживання Арсеналу. Чому виживання Арсеналу? Брентфорд дуже непростий суперник. Ну, для Челсі взагалі це просто смерть. Брентфорд це просто вбивця якийсь лондонських клубів. А Арсеналу було важко тільки з точки зору того, що Арсенал – це битва Давіда з Голіафом. Арсенал володіє м'ячем, Арсенал б'є по воротах. Ну, б'є в сторону воріт, по воротах то вже інше. З п'ятнадцяти ударів Арсенала ще чотири там потрапили в площину воріт. Але питання навіть не в цьому. Ви помітили, що навіть не маючи своєї головної зірки Айвана Тоні, Брентфорд все одно виступає досить впевнено. І враховуючи те, що Айван Тоні повернеться вже після зимового трансферного вікна, а він або буде грати за Брентфорд, або вже говорять, що його і Челсі хоче купити, і Арсенал хоче купити, і на нього там цінник вісімдесят мільйонів. Вибачте, але цей чувак реально дає голи, він вже довів це попередні пару сезонів. І цей Брентфорд без нього теж дає результат. Програти Арсеналу нуль один Ну, це не серйозно з точки зору того, що відбувалось на полі, тому що Брентфорд мав можливості, дві можливості забити гол так точно. Скажімо, це були такі досить високовідсоткові моменти гольові, де на початку матчу Ріс Джеймс виніс, ой, Ріс Джеймс, е, Деклан Райс виніс е, цей м'яч з лінії воріт, а потім в кінці матчу Олександр Зінченко зробив те саме, правда, він перед цим напоров там цей момент, але потім також так врятував Арсенал тим, що виніс м'яч з лінії воріт і фактично цим подарував перемогу своїй команді. Так, якби не гол Кая Хаверца, який, в принципі, на останніх хвилинах теж забив свій гол з навісу від Бакайо Сака, не було б взагалі перемоги цієї Арсеналу. Тобто Арсенал, який є одним з фаворитів А П Л, одним з трьох лідерів А П Л на рівні з Ліверпулем та Манчестером Сіті, який незрозуміло, хто з них візьме в цьому році лігу. Брентфорд проти одні, цієї команди грає абсолютно на рівні, навіть граючи там умовно в антифутбол, хоча у Брентфорда були моменти, це не можна назвати антифутболом. Брентфорд – команда, яка гризеться, солідно гризеться, а Арсенал не може зробити, і тільки на останніх хвилинах у них виходить вирвати перемогу. Це я говорю для того, щоб ті, хто говорять, що ось там Челсі в сараї нічого не може зробити, ось там умовний Евертон там втопився взагалі, все, це вже шлак. Ось там, бачите, Манчестер Юнайтед ні не можуть, блядь, тонуть там на кожному кроці. Хлопці, вони грають в найкращій і найсильнішій лігі, лізі світу. Навіть Ліга Чемпіонів в певному сенсі легша, ніж А П Л, тому що тут у тебе кожного тижня мінімум два матчі проти дуже сильних суперників. І ось Брентфорд проти Арсеналу це доводить. Не менш цікавим була зустріч лідерів англійської прем'єр-ліги Манчестер Сіті та Ліверпуля. Гра знов-таки, як завжди, йшла по повному сценарію від Пепа Гвардіоли. Зрозуміло, що так, Манчестер Сіті є домінантом в кожному своєму матчі, але відверто у Ліверпуля ж є серйозні проблеми в складі. Так, вже там на двадцять сьомій хвилині Холланд забиває гол з індивідуальної помилки Алісона. Ну як індивідуальної помилки? Так, в цьому матчі, в принципі, все будувалось на індивідуальних помилках, тому що кожна команда була сконцентрована на тому, що треба відіграти матч просто блискуче. Просто ми маємо вийти і зробити те, що від нас вимагає тренер. Але на початку матчу там Алісон віддавав пас, воротар, який, в принципі, найкра... один з найкращих, хто грає ногами, не віддає неправильний пас і дуже близько. Там пощастило, що просто не реалізував цей момент, по-моєму, Філ Фоден. Цей момент також створив Алісон, він виносив м'яч, м'яч зрізався з ноги, потрапив до Аке, Аке накрутив. Ну, це просто смішно, коли центральний захисник накручує, ну як накручує, проходить а, того самого Олександра Арнольда, який взагалі, ну це, це ж, це ж просто, ну це не, це не захисник. Припиніть називати Трента правим захисником. Він просто півзахисник. В нього від захисника нема нічого. Він не вміє захищатись. Колись там п'ять років тому він вмів там хоч щось зробити в захисті. Зараз це просто аморфна людина в захисті. Це просто конкретно заточений на атаку футболіст флангу та півзахисту. Все. Типу, у нього така сама роль, як у Зінченка в Арсеналі, тільки Зінченко зліва, а Трент справа, але при цьому Зінченко реально краще грає в захисті. Краще відпрацьовує, краще читає момент, знає хоч де знаходитись. Цей, ну просто сиди, я сам відкрию. Коротше, проходить його Аке, віддає пас на цього, на Холланда, Холланд забиває, він отримує м'яч між двома захисниками Ван Дейком та Матіпом. Все, що тут робити, Холланд такі моменти забиває. Так, Клоп одразу робить заміни по початку другого тайму. Луїс Діаз виходить замість Жоти, а потім цей сідає Кертіс Джонс, виходить Гравенберг. Типу, він розуміє, що треба, Гакпо виходить знов-таки замість Собослая. Він розуміє, що треба більше насичувати атакуючу лінію, і тільки на вісімдесятій хвилині той самий Арнольд, який я кажу, що в атаці просто красавчик, він забиває гол. З такого моменту, де просто, да, всі були розібрані по гравцях, типу захисники закривали атакуючих футболістів, атакуючі футболісти розтягували простір для Арнольда, і він просто пройшов і ударив все на везіння і забив гол. Супер, нема питань, переможців не судять.
Я безмежно вдячний всім, що приклалися і допомогли у вирішенні цих всіх питань.
Але це не гра другої або третьої команди А П Л в тому плані, що, розумієте, атакувальні гравці не можуть створити. Окей, Сіті намаг... Сіті також створив лише один гол, і то допоміг центральний захисник. Але е, при цьому Доку, який вийшов на лівому фланзі Арнольда, він розривав той фланг так, що як не вкурити, що треба заміняти Арнольда або просто поміняти його з кимось позиціями, тому що ну просто з'їдають тіпа, там умовного Гомеза випустити, умовного Конате, я не знаю, може вони на травмі, я не перевіряв, ну, ну, ну це ж, ну, коротше, у мене нема слів стосовно гри Арнольда в захисті. Так, атаці красавчик, в захисті
Бляха-муха.
велике питання. І добре, що в цьому матчі нема переможця і переможного, є рахунок один один, і в принципі ці команди заслуговують на цей рахунок, тому що Ліверпуль та команда, яка захищається і ходить контратаки, Манчестер Сіті команда, яка дуже багато володіє м'ячем, дуже багато атакує, але може і пустити у таких контратакуючих команд. Цікавий матч, цікаве протистояння завжди Клопа і Гвардіоли, там навіть щось була в кінці суперечка між Нунізом та Гвардіолою, непонятно, що там вони не поділили, але в цілому, ну, звичайний прохідний матч топів А П Л. Нічого не сказати. Ліверпулю потрібні підсилення, вкотре кажу, особливо правий захисник.
Швиденько пробіжимося по результатах в інших топ-лігах. З цікавого можу відзначити те, що Мілан перемогли Фіорентину та повернулись на третє місце в турнірній таблиці серії А. Над ними Ювентус, який має двадцять дев'ять очок, та Інтер, який має тридцять одне очко в своєму активі. Аталанта грала з Наполі, приймали бергамійці Бергамійці, Бергамо, Бергамо, ну, мабуть, да. У себе вдома неаполітанців та програли з рахунком один два, і Наполі займає четверту сходинку, а Аталанта займає п'яту сходинку в турнірній таблиці серії А на даний момент. І що нам цікаво, як вболівальникам українців, це те, що Жирона продовжує знаходитись на першому місці Ла Ліги, маючи тридцять чотири очка в своєму активі після тринадцяти турів. Реал нас доганяє, але у Реала матч, наскільки я розумію, сьогодні, в момент, коли я записую це відео, проти Кадіса, і якщо Реал перемагає, то вони виходять на перше місце, але питання в тому, що Жирона грає свій матч трішки просто пізніше, і грає вона його проти Атлетіка Більбао. Ну, типу, не, непростий, непростий матч, але знов-таки вболіваємо за наших, ну, ви знаєте, лайки, коментарі за наших. Барселона після матчу з Райо Валікано спустилась на четверту сходинку, один один зіграли вони цей матч, а Атлетіко Мадрид піднялись на третю сходинку, а Атлетік Більбао замикає п'ятірку лідерів. Перейдемо до Бундесліги і одразу ще почнемо про трансферні чутки. В Бундеслізі Баварія перемогли один нуль Кьольн, типу результат не дуже, да, враховуючи рівень Кьольна сьогодні. А Байер Леверкузен переміг Вердерський Бремен з рахунком три нуль і знов-таки зачепився за першу сходинку Бундесліги. Таке відчуття, що вони реально помінялись місцями. Баварія з Байером і, ну, взагалі і то, і то Байер, але не має значення. Байер Леверкузен зараз тридцять чотири очки і тридцять сім забитих голів, десять пропущених. А Баварія Мюнхен займає друге місце, тридцять два очки, сорок три голи забили та дев'ять пропустили. І в чому цікаві ситуації? А видання Ель Черінгіто говорить про те, що Баварія розглядає варіант заміни Тухеля на Хаві Алонсо. Так, отака заміна тренера головного, але це не в цьому сезоні, в наступному. І це знов-таки, типу, з точки зору того, що Баварія завжди краде найкраще у своїх конкурентів по лізі.
Шахраю, не кради!
Але я дуже сумніваюся, насправді, що Хаві Алонсо перейде в Баварію, тому що, ну ж, навіщо? Що він виграє від перехіду в Баварію?
О, ні. Є!
Баварія зараз проблемна, Баварію треба налаштовувати, у нього може як вийти, так і не вийти. А Баварія потрап, витратила немало грошей минулого літа, перед цим ще немало грошей витратила рік тому. Тому навряд чи йому дадуть повний карт-бланш, роби все, що хочеш з трансфера. З Леверкузеном у нього все виходить. Я думаю, що він закінчить зараз сезон з Леверкузеном і говорить, що може перейти в Реал Мадрид. Реал Мадрид з наступного сезону Карло Анчелотті вже не буде головним тренером, якщо вірити в більшості видань світових, то так воно і буде. Тому ніби якось пряма дорожка підсвічується для Хаві Алонсо, або знов-таки Хабі, sorry, Алонсо, і знов-таки, та можна і в Леверкузені лишитись та будувати династію. Ви бачите, що як зараз лихорадить Баварію. Тому подивимось за цією цікавою ситуацією. Якщо вже зачепили тему Реал Мадриду, то продовжимо. А С повідомляє, що наступного літа Реал може вийти на охоту одразу за Мбаппе та Холландом. Це, звісно, ну просто тема з області фантастики, але давайте не забувати про те, що відступні у Холланда всього-навсього двісті мільйонів. Я кажу всього-навсього, тому що зрозуміло, що такий футболіст має коштувати набагато дорожче. двісті мільйонів коштує Холланд, а Мбаппе взагалі наступного літа може бути вільним агентом, якщо він не продовжить свій контракт з П С Ж цієї зими. А вирішиться це вже найближчими місяцями. Тому в цілому за там умовні двісті мільйонів та якісь, які вони, вони Реал, точніше, дасть Мбаппе у вигляді там підйомних та зарплатні, вони можуть спокійно підписати цих двох футболістів. Ну, я, звісно, сумніваюся, що таке буде, як мінімум, що Холланд, що Мбаппе не захоче ділити своє звання головної зірки команди а, з кимось ще, а в Реалі ще й Вінісіус на це претендує, і Беллінгем, про що вже говорити, взагалі, по-моєму, він виступає зараз краще, ніж всі ці хлопці. Тому, ну, досить спірно, але тема є, і А С про це повідомляє. Ну, будемо спостерігати, що нам лишається як вболівальникам. Та ще невеличка тема про Челсі, звісно ж, хто ще. Повідомляють І Ес Пі Ен, що Челсі включились в боротьбу за Хвічу Кварацхелію. Гравець Наполі оцінюється, якщо я не помиляюсь, там щось близько вісімдесят мільйонів євро, але питання в тому, що за ним як, ну, нібито претендують на нього Баварія, Реал, Сіті, Барселона, Ньюкасл, Челсі. То типу, куди ви там, Челсі? Ну реально, куди? І знов таки, що ви хочете замінити? Мудрика е, замінити на Кварацхелію, що той, що той, типу, не факт, що щось зараз вам дадуть. І окрім того, в минулому сезоні Кварацхелія був топ. В цьому сезоні відвертий провал. Мудрик ще також може там набрати обертів. Так, що вже чомусь, ну, якби розчаровуємось ми всі, так? Але, ну, типу, це ще можливо. Плюс у Челсі там лінія атаки переповнена, якщо зараз відновлюється Нкунку, він мав, до речі, з Ньюкаслом грати, але, типу, ще не до кінця відновився. І кого? Ну куди ви вам той Кварацхелія? І особливо на фоні тих, хто ще претендує на нього. Ну куди, come on? По великому рахунку на сьогодні все. Я відзначив найцікавіше, що було найцікавішим для мене. Сподіваюся, було так само цікаво і для вас. Пишіть свої питання для вільного мікрофону в коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, це дуже важливо і це дуже приємно. Як завжди, традиційно, не прощаюсь з вами. Слава Україні!